Всім привіт. У нас тут прикол. Ми нянчим цю лялю, а ця ляля нянчить цю лялю. Чокий. Ой. Привіт. А ви що робите, дівки?
Уроки.
Нитік.
Ми вчора не доробили.
Да, розкажи, що ти вже неділю не ходиш в школу, бо у тебе опять зелені соплі. Да? А завтра підеш в школу?
Ну да.
Один день. <laughs>
Хайде.
На базарі з татом. Тут що? А тут що? Друзі, вітаю зі святом усіх трудяг. У нас в цьому році перший рік за весь час, що ми живемо в селі. Це ми з 2018-го, виходить. В октябрі 2018-го приїхали. У нас в перший раз все зараз зроблено. Все прополото, все полито, все оброблено. Ну, тільки ще не посаджена кукуруза на площах, які ми не змогли зайняти іншим. Дивіться, петрушка, полито, прополото, редиска, те ж саме. Чеснок, ну, чеснок трохи починає заростати, ми його первим половили. Ну, куча цибулі, все чітко, горох. Так, ну і покажу вам стан полуниці. До речі, <clears throat> у нас був мороз. Я не знаю, який він був, але коли я утром встав на роботу в 7 утра, то вся трава була в інію. От бачимо такі чорні серединки. Попекло полуницю. Ну, я не удивлен, воно якось ото як живем, як таке ощущение, що з кожним днем все хуже. Ну то ладно, не будемо отчаиватися. Так, це Мурано. Квіточки також пообривані, ну але з'являються нові. Обриваємо. Два рядочка Мурано. Потім, до речі, покажу, чим я обробляв, бо я якраз не знімав відео і я зберіг пачечки з-під препаратів, щоб вам показати. Федеріка. Ну, все викидає, обривали ж все, нові робить зав'язки. Федеріка. Маточник Азія. Підростає потрошку. Переживав я, але росте, буде все в порядку. Так, тут у нас що рядом? Априка, да? Господи. Що ж ніяк не запомню. Да, априка. Росте. Тут у нас, дай Боже пам'яті, Альба. Ну, все опять. Маточничок Альба. Маточничок Квікі. Господи. Маточничок Амі.
Два рядочка. Зараз по дорозі на Флоренс вирішив вам показати незадіяні площі. Ну, бачите, по оцей бур'ян. Ось оцей квадрат незадіяний. Там воно весь квадрат незадіяний. Тут уже все заросло осотом. Щось їхав по ділам, трактор працює. Цю ёлки-палки, думаю, що це там таке. Сусід мимо проїжджав з такими. З такою цим плугом, чи я не знаю, як воно правильно називається, типу як полілка, такі ножі отак от стоять. І, коротше, все вигорнув, воно тепер чисто. І мені не доведеться. Я думав, мотоблочить прийдеться, ну, прибирати бур'ян. Це мій другий маточник Альби. Ну, тут вона поки що не так себе уверенно почуває. Доводиться поливати дуже часто її, бо в'яне. Так, а ну гляньте, тут наче стало менше жовтого, да, хлорозного. Ну, хто дивився там відео останнє, я не пам'ятаю. Мені здається, стало набагато менше. Сподіваюсь, причиною тому було то, що я феріленом по ній дав. І дай Бог, що причина була в нехватці железа. Якщо в чомусь іншому, треба пробувати. З приводу пирія. Обробив я пантерою. Теж в відео показував усе я спеціально, коли робили прополку. Залишив пирій, щоб подивитися. Ну, в общем, виглядає він погано. Працює, значить. Але дуже довго, так багато, ну, так якось часу багато пройшло, і тільки-тільки це починає виднітися результат. Так, Флоренс. Маточник Флоренс. Вся полита. О, зараза. Такі справи. Йдемо до препаратів, покажу. Ну, збрехав, остався одна ділянка не полита. Ну, вона польється за годину. Тут альбіон. Улюблена полуниця моєї дружини. А мені б він таке ото хай би пощастив альбіон. Він мені надоїв за всі роки. І так, обробку хорусом я показував. От мегафола нема пачечки, не зберіг я її. Проведено було мегафол плюс кендал. Потім проведено було плантафолом. Плантафолом і, ну, був тільки такий 20-20-20, там на базарі просто іншого не було, прийшлось брати такі. Треба було брати з першою циферкою максимально для вегетації, ось як плантатор. Так, ферілен, хілат заліза зайшов по жовтій ягодній полуниці. Вчора я провів обробку плантатор 30-10-10 і епін, це антистрес для рослин. Я хотів, звичайно, мегафол, але його не було в наявності, його розкупили, тому був епін. Він дешевший, ну не думаю, що він настільки крутий. Ось, ну так от, поки на даний момент ось що використано було. В скорому часі треба буде знову НПК давати, дивитись, Дивитись на стан полуниці актоцидом вчора пройшов, коктейль зробив актоцидом, тому що я бачив, якісь комашки лазять. На даний момент очікую дзвінка майстра по ходовій системі авто. Він коли відпустить там машини по черзі, подзвонить мені, я маю їхати. Стукає щось в цьому колесі на кочках дуже сильно. Я думаю, що це амортизатор. Не мінялись вони ні разу, поки машина у мене 2 года, не мінялась ні одна стойка цього амортизатора. Що буду їхати, поки що роботу придумав собі. У нас таке приміщення, тут був навіс раніше, він впав. Ну, просто була як кладовка така. От, хотілося б тут розгребти, мабуть, щоб було гарно. Там воно дерева спиляні вже отакі, ну, це типу кустообразні. Треба все повитягати. Друзі, до речі, пам'ятаєте проект з утепленням дому? Я знімав кожного дня, показував. Були люди, які цікавились таким. В общем, такий невеликий спойлер. В кінці червня у нас буде новий проект по масштабах, мабуть, можна сказати, не менше, чим це. І будемо знімати. Буду знімати, показувати, тому цей. Сподіваюся, це буде цікаво для вас. До речі, забув показати, купили таку штуку, дуже ось часто цей гербіцид нам попадався в інтернеті, там реклама. По полуниці, по малині. Будемо тестувати на малині, коли відростуть бур'яни, забризкаю ним. Це 70, ну щось около 80 гривень на 10 літрів. Подивимося. Так, ну що, вже получше? Металл отдельно, тут отдельно. Треба ще тут погребти так. Граблями, что ли. Я не можу. Игрушечная яичница, игрушечная сосиска. Ну, ребята, вы даете. <laughs> Чудики. Приїхали на 3000 гривень, дві стойки задні поміняли. Вони були такі ще б вона могла їздити, ну вони, короче, слабенькі. Це, і що саме інтересне, у цих людей, ну це приїжджаєш в двор, у них в дворі гараж, у них є оці карликові кури, про яких я вже балакав. І вони готові їх продавати. І мені осталось тільки рішити, скільки штук і коли. Приїжджаю, забираю 150 гривень штука. Ну, я думаю, розклад такий буде, що буде 3 курочки і один петушок, десь так, 600 гривень. І все, хай собі плодяться. Будемо завжди при яєчках, як кажуть. Сіно таскає, заготавлює, гля, красотка.
Да.
Короче, та за машину я їй вже розказав. Я не розказав саме інтересне. Помниш, Стас сказав, що у нього є, ну, і точніше, я даже бачив, що у нього є курочки оці карликові.
Ага. Ага.
То якщо в той раз їх було мало і даже речі не йшло про продавати, то в цей раз я спитав і сказав, будь ласка, 150 гривень штука.
Скільки? Так що ти зразу не привіз їх?
150 штука. А їх зараз нельзя зловити.
Сказали, вибирай день, ми їх словим, типа, з вечора і до свидання. То я думаю, може взяти штуки три петушка, да? Три курки і петушка.
Та ні, три то багато. Вони у нас колись були три штуки, вони цей.
Чого?
Вони як наплодять курчата, знаєш, скільки вже буде на пів села.
Будемо різати.
Кого маленьких.
Будемо це яйця, я буду їх всі їсти.
Та вони такі зарази будуть все виривати, перелітати.
Чого ти не дивишся в камеру?
Та мені щось глаз попало.
Капець. Ось я зробив таку накладку, щоб не пролазив ніхто. В принципі, кажу дружині, давай хай живуть там, розділим, заборчик зробимо. Ні, каже, хай привикаються здоровими курями там. <laughs> Гречка. Попала в кадр, як гречка на жопі їздить, все забуваю йому купити. Глистогони. Коротше, будуть поки що жити так, а там подивимося на їхнє поведіння, бо в моєму житті це буде перший раз в власності мати таку породу курей. Треба колпаки причепити на місто, без колпаков якась не фонтан. Причеплю, то буду, мабуть, чи відпочивати, чи що. Завтра на роботу. Чи може кукурузу все-таки посадю сівалкою, не знаю. Не хочеться, якщо чесно. Ну, надо, наверное, так. Взяти це в руки та піти зробити. Все, таке невеличке відео. Чим обробляв полуницю, показав. Стан розсади показав, так що кому там на осінь треба розсада таких сортів, що в мене є, вже починаєте думати. Я лично настраюсь на те, що все вийде. Гарного дня.